Високо, сильно і дуже добре. Я його не боюсь. Я його не боюсь.
Е, поки їдемо, розкажу анекдот. Хе-хе, свіженький. Е, коротше, кабак на окраїні міста. Бармен стоїть, скучає собі. Тут раз відкриваються двері і в кабак заходить кінь. Тупо на задніх копитах заходить кінь, в пальто і в шляпі, знімає пальто, шляпу вішає на вішалку. Бармен тупо в шоці. Кінь такий підходить до барної стойки. Каже, мені, будь ласка, п'ятдесят грам горілочки і грецький салат. Бармен, ну що там, в нього просто плати в голові погоріли, він налив водяри, йому зробив салатик, кінь копитом похав, каже, дуже вам дякую, було дуже смачно, я тут поруч працюю, буду до вас заходити щодня о першій годині. Бармена просто розриває там. І дійсно кінь пунктуальний, кожен день перша година, п'ятдесят грам, салат. Естественно, щоб бармен знайшов зразу якогось друга з цирка. Каже, приїжджай, тон, каже, тут просто жесть. Що? Каже, приїжджай, подивишся. Ну, коротше, <laughs> він приїжджає. Все, перша година. Кінь абсолютно не зраджує е, своїй пунктуальності. Перша година, кінь як штик, плащ зняв, шляпу, п'ятдесят грам, е, їсть грецький салатик. Ну і той, що з цирка, каже, слухай, кінь, каже, де ти працюєш? А кінь каже, я працюю тут поруч на будівництві.
А все!
Той каже, каже, скільки ти маєш, заробляєш? Каже, ну доларів двісті-триста в місяць. Каже, та йдем до мене, каже, я тобі зразу, зразу плачу, плачу тисячу доларів в місяць, піду до гастролі. Я думаю, що до п'ятерки долара, пі-, до п'ятерки долара будеш заробляти.
Буде говор. Дідо.
Кінь каже, чекайте, чекайте, п'ятерка долара, а це до вас куди треба йти? Той каже, та до мене в цирк. Кінь такий, чекайте, чекайте, а цирк це такий манеж? Той каже, ну та.
Да.
Е, навколо сидять люди, та-та, грає оркестр, ну та-та-та.
Да.
Кінь такий каже, не розумію, навіщо вам там дизайнер? Ха-ха, ось такий от свіженький анекдот на рано.